Стоян – це традиційне слов'янське ім'я, яке є найбільш улюбленим та опоетизованим македонцями, сербами та болгарами. Його походження виводять із дієслова «стоджаті» та суфікса «ап». Первісна семантика імені вбачає в ньому побажання в охоронних цілях. Нехай зостанеться живим. Саме ідея наділити ім'я захисною функцією зав. Будзішевською прийшла до балканських слов'ян від тюркських чи монгольських народів, а завдяки болгарам вона поширилася на всю слов'янську північ. Найдавніші записи цього імені на українських теренах сягають 14 століття. Наприклад, у 1370 році згадується шляхтич Джо Діцю Стоян Кенесіюс, у 1404 році пан Прочевник Стоян у місті Кам'янець, у 1420 році шляхтич Стоян де Крічфалва, у 1442 році пан Сава Стоян. Також існує патронім 1366 року пан Навой Стоянський у місті Перемишль. У подальших століттях антропонім Стоян уже однозначно виступає як прізвище. Наприклад, козак Миргородського полку у 1649 році Семен Стоян. Схожі на Стоян імена Стояна, Строян, Троян.